Інтернет-магазин «ДоброДар» – один з провідних лідерів в сфері продажу насіння овочів та квітів, саджанців ягідних та декоративних культур, цибулин квітів та різноманітного посадкового матеріалу. У нас ви знайдете понад 1500 сортів та видів насіння, цікаві та корисні рослини, біопрепарати та садово-городній інвентар. Зайдіть на сайт, оберіть необхідний товар, вкажіть кількість та натискайте кнопку «В корзину». Оберіть форми оплати та доставки, а також заповніть зворотні дані. Ми відправимо ваше замовлення в найкоротший термін. Для кожного клієнта ми пропонуємо накопичувальні знижки при замовленні від 500 гривень та багато акцій, які дозволять заощадити гроші і отримати подарунки. Вигідна покупка 3 плюс 2 дорівнює 3. Приведи друга. Набір насіння «Добродарчик». І саме головне, у нас ви можете замовити безкоштовний друкований каталог на свою поштову адресу. В каталозі ми зібрали найактуальніші пропозиції та акції. Обирайте потрібний товар, заповнюєте бланк на останній сторінці каталогу та відправляйте нам. Як тільки ми отримаємо ваше замовлення, ми одразу його оформимо та відправимо зручним для вас способом. Інтернет-магазин «ДоброДар» – це якість, перевірена роками, швидкість доставки, повага та розуміння клієнта. Тисячі людей вже замовляють у нас. Приєднуйтесь і ви.